Лідія Підвисоцька. Дійдемо до Кремля або Герць. Відважним слава. Світлій пам'яті Дениса Слободанюка присвячую. Еколог за освітою і фахом, він долучився до Зе Се У і боронив рідну землю. Був воїном сімдесят першої окремої єгерської бригади. Загинув Денис десятого травня на півночі Харківщини. У червні йому могло б виповнитися двадцять п'ять років. Вічна слава та шана героєві. Вони прийшли на фронт майже одночасно і обоє добровольцями. Сергій із Прикарпаття, а Сашко з Таврії, однолітки, кремезні, високі, тільки Сергій чорночубий, смаглявий, як циган, а в очах русявого Сашка хлюпались сині хвилі його рідного безкрайнього моря. Обидва відважні, нестримні відчайдухи, обидва, як норовисті коні, рвалися в бій. Третім, що прийшов трохи пізніше і приєднався до них, був рудуватий, вродливий вінничанин Денис, який приніс у своїх очах смарагди вінницьких лісів. Три богатирі любовно, з теплою повагою називали їх у бригаді. Хто кому перший розповів про козацький герць, невідомо. Радше за все Сергій, який справедливо вважав себе прямим нащадком запорізьких козаків, бо й прізвище мав відповідне – Твердохліб. Саме такі чудернацькі прізвища колись носили запорізькі козаки – Кривоніс, Твердохліб, Нетяга, Непитайло, Гримач. Того дня орки підійшли дуже близько до наших позицій, майже впритул. Так близько, що можна було неозброєним оком розгледіти їхні злобні, перекошені фізіономії. Вони були якісь асиметричні, з явним порушенням пропорцій, широконосі та вузькоокі, цілком неслов'янські, навіть нелюдські. Принаймні так здавалося хлопцям. Створювалося враження, що вони зараз битимуться не з людьми, а з роботами, зі штучно створеним інтелектом, із зомбованою, задуреною ворожою брехливою пропагандою, біомасою, з якимись клонами.
Ви собі як хочете, а я сьогодні стрілятиму в тих виродків за повною програмою, мовив до своїх побратимів Сашко, розглядаючи з-під лоба ворожі лави, що колихалися нерівними рядами просто перед його очима. Я теж, підтримав його Денис Вінничанин. Ага, сподівайся, так тобі й дозволять стріляти, зневажливо фиркнув киянин Володимир, якого всі називали Вовка. Від того імені віяло чимось теплим, давно забутим минулим, щемливим домашнім. Віяло дитинством. Знову вділять по декілька патронів, мовив хмуро. І відстрілюйся, як хочеш, а наступати – ні-ні. І з чим наступати? Поцікавився і сердито закусив довгий козацький вус Гордій, дядько Гордій, як його називали хлопці, бо ж був найстарший серед них. Уже перевалило за сороківку, хоч би по обоймі видали. Чого захотів по обоймі? Якось протяжно промовив ще один і закінчив свою фразу на такій довгій ноті, що вона перетворилася на якесь чудернацьке виття. Ні, справді, обурювався Сашко, та що то в біса за війна? Вони нас б'ють, а ми не маємо права наступати, тільки оборонятися. Була б наша воля, ми давно стерли би їх із лиця землі, нашої землі, додав із притиском, і очі його лиховісно блиснули. Ох і недобре блищать твої очі, хлопче, ох і недобре, зауважив той блиск у Сашкових блакитних очах дядько Гордій. Ось командир чеше, проігнорувавши дядькові слова, зауважив Сашко. Тихо, хлопці, може, щось втішне несе? Він принесе, чекай, хмикнув іще один, також солідний, старший із кривуватими ногами кавалериста і сплюнув собі під ноги. Тонким берескливим фальцетом уже здалеку командир кричав: «Бригадо! До бою!» Підбіг ближче і, відсапавшись, додав: «Пам'ятайте суворий наказ командування. За лінією уявного фронту ні кроку. Ворога бити тільки на нашій території, наступати зась. То як ми, по-вашому, маємо їх вибити із села? Як нам село звільняти?
Скурвий ти, сину, непоштиво переходячи на ти, закричав Сергій. Що таке скурвий син? Не зрозумів суто галицької лайки лейтенант Східняк. Якщо твоя мама ку, то ти автоматично скурвий син, вдавано невинно пояснив Сашко, навчившись у Сергія галицького діалекту. Як кажуть, із ким поведешся? Бійці навколо душилися від ледве стримуваного сміху, а Денис аж присів, регочучи. Готуйсь! Знову заволав командир. До бою! Він мовчки проковтнув образу від насмішки своїх підлеглих солдатів і повернувся знову в бліндаж. Ну, що тут скажеш? Загомоніли обурено бійці, спостерігаючи, як біжить їхній командир, а планшет, теліпаючись, б'є його по худих стегнах. Хлопці, сюди, до мене, щось скажу, заволав раптом Сашко, збираючи навколо себе цілий натовп. Пригнувши низько до себе їхні голови, щось змовницьки їм зашепотів. Звідти почувся здивований веселий регіт. Дітлахи, кивнув дядько Гордій до свого сусіда, їм і війна розвага. Вояки, наче підтримав Гордія Кривоногий, але з якоюсь мимовільною повагою та шаною. Раптом з десяток зовсім юних бійців, майже дітей, під керівництвом Сергія та Сашка відірвалися від своїх і дружно попрямували до неприятеля. Куди? Заволав дядько Гордій. Куди? Назад! Назад! Але було пізно. Ватага хлопців уже підійшла майже впритул до ворожих лав. Решта бійців ще поки нічого не розуміли, переглядаючись між собою. Вони почули, як відчайдухи ще перегукнулися. Сашку, я ж не вмію аркан, зроду його не танцював. І не треба. Головне, підстрибуй ритмічно і кричи щось їдке, образливе, в'їдливе, що на думку спаде. Вони підійшли так близько, що вороги розгубилися і не знали, що робити, чого від них хочуть. А українські воїни раптом почали танцювати. Це було так несподівано, що лави супротивника, колихнувшись, розгублено відступили назад. Дивіться, вони вже втікати хочуть, уже навоювалися. Починай, Сашку, починай, бо втечуть.
Куди, кацапи? Почувся голос Сашка. Ану до танцю! Як воювати не вмієте, то хоч танцюйте, євнухи келаві. Недолюдки, козолупи! Закричав Данило і пустився разом із Сашком у танок. Ану, москалі, хто вище! Гоп, гоп! Гей, ви, лицарі! Хто з вас уб'є голою дупою їжака? Почувся голосний регіт Сергія, що собі, мабуть, пригадав лист козаків турецькому султанові. Крики посипалися зливою. Хлопці танцювали і кричали, хто що міг, що кому спадало на думку, обзивали москальських недотеп усе образливіше, все дошкульніше. Жертви аборту, брудні свині, з вас такі вояки, як з гімна кулі. Почекайте, дійдемо до Кремля і на його руїнах аркан станцюємо. Це Данько, який вкладав у незнайомий танець усю свою звитягу, весь свій юначий запал. Чорт викидає, а ваше військо пожирає. Вище, вище, кричав у захопленні Сашко. Гоп, гоп, гоп. Нумо, хлопці, веселіше. Москальські виродки, путінські затички, обкаляні боягузи. Оторопілі вороги, наче заворожені, дивилися на українців у камуфляжі, які вигукували щось незрозуміле. Вони танцювали, ритмічно кружляли під кулями, а вороже військо завмерло, немов його правець ухопив. Не знати, які думки роїлися в їхніх порожніх головах, шалені безстрашні танцюристи під свинцевим дощем, під кулями здавалися, мабуть, їм якимись напівбогами чи напівдемонами, неземними істотами, непереможними казковими витязями, богатирями. Нарешті вороги второпали, що з них просто знущаються, насміхаються, насміхаються їдко, дошкульно та образливо. Заревівши, мов розлючені бики, вони, ігноруючи всі на світі накази, кинулися в наступ. Нашим хлопцям тільки того й треба було. На своїй території вони вже добре знали, як поводитися з ворогом, що їм треба робити, як діяти. Зав'язався лютий рукопашний бій. Йшли в хід кулаки, ножі, приклади автоматів і гвинтівок, від удару яких ворожі голови розколювалися, наче кавуни.
Дядько Гордій своїми величезними пудовими кулаками гамселив ліворуч і праворуч. Від нього противники розліталися на всі боки, наче листя, віднесене вітром. Ніби згадавши своє призначення, раптом застрекотали автомати, вороги почали падати. Падали й наші славні воїни, падали, бо ворог чисельно мав значну перевагу. Чисельно, але не в сміливості, не в завзятті. Українці взагалі мирна нація, але доведені до шаленства стають страшними. Вони билися так, як б'ються востаннє в житті, як б'ються за щось рідне, близьке, дороге, коштовне. Так воно, по суті, й було. Наші бійці билися за рідну землю, за свою Україну, за своїх матерів, дітей, коханих, за найкоштовнішу у світі річ. І в цьому була їхня велика перевага. Перевага перед зайдами, перед жалюгідними найманцями, які за мерзенні срібняки прийшли до нас убивати, грабувати, нищити. Серця захисників палали таким пекельним вогнем, що його жар вороги відчули навіть на відстані, відчули ненависть, яка аж била з очей українських воїнів, відчули їхній священний праведний гнів. І вони того натиску не витримали, почали панічно втікати, відступати. На звільнену територію посунули українці, навіть не дали тим боягузам отямитись. Вони навіть не щулися, навіть не зрозуміли, як це трапилось, що опинилися десь на середині села. І відразу туди ринули наші воїни, відразу поспішно, шалено окопуючись. Пів села було вже звільнено, пів села миттєво стало українським. Хтось спритно подерся на дерево і на його вершині замайорів синьо-жовтий український стяг. «Що тут коїться?» – заволав командир, примчавши на стрілянину, але вже було по всьому, і він розгублено розглядав наслідки побоїща. «Ми відбили добрячий кусень села», – доповів Сергій, бинтуючи собі поранену в сутичці ногу. Він одночасно відчайдушно крутив на всі боки головою, відшукуючи Сергія та Данила. «Хто дозволив?» – оторопів командир. «Чи ви наказу не чули?» «Герць! Нам герць дозволив!» – люто заволав Сергій, ігноруючи субординацію. «Що за герць?» – не зрозумів той, але, зустрівшись із поглядом чорних очей, сповнених ненависті і водночас жаги, трохи зменшив децибели власної мови. Такий герць, з яким ми дійдемо до Кремля і на його руїнах аркан станцюємо.
Кинув на ходу парубок, крутячи головою на всі боки, розшукуючи своїх побратимів. Навколо нього покотом лежали мертві вороги впереміжку з нашими захисниками. Тут вони, тут! Заволав до нього дядько Гордій, стоячи навколішки біля двох непорушних тіл. Його довгі козацькі вуса геть змокріли від скупих чоловічих сліз. Серед численних ворожих трупів лежали горілиць поряд, голова до голови, плече до плеча, вільно розкинувши руки, Данько та Сашко, безстрашні герої. Широко розплющені яскраві, блакитні та смарагдові очі двох нерозлучних побратимів, відважних, невтомних танцюристів, що вже відтанцювали свій останній танок із смертю, однак застиглим поглядом дивилися в рідне українське небо і ніяк не могли на нього надивитися. Командир повільно стягнув з голови шапку. Покладіть їх окремо, мовив якось тепло по-батьківськи, хоч сам був не набагато старший за загиблих. Не треба, щоб мої геройські хлопці лежали поряд із тією нечистю. Слово «герць» має в українській мові два значення: окрема сутичка перед боєм, поєдинок, двобій, дуель. Боротьба думок, поглядів, поєдинок, двобій, буйна весела забава. Відомий в історії козацький герць, коли група запорожців відчайдухів перед початком битви підходила до ворожих лав ближче, ніж на відстань рушничного пострілу, і починали лайкою або жестами знущатися і кепкувати з ворога, демонструючи цілковиту зневагу до смерті та шалену відвагу, породжуючи тим самим страх і збентеження в рядах ворога і одночасно підносячи дух та мотивуючи побратимів. Інколи це призводило до загибелі сміливців.